Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні разом з мережею мультибрендових магазинів преміум класу Charisma Fashion Group ми зібрали для вас 10 образів на ці осінь-зиму 2024-2025 років. Продемонструємо все сьогодні на нашій моделі Анастасії. І перший образ в нас дуже класний вийшов, розслаблений казуальний формат, але довершений класичними елементами, такими як кепі від бренду Руслан Багінський та ботильйонами від бренду Casadei. Далі хочу продемонструвати вам футболку, кардиган та джинси від бренду Ami і звертаю вашу увагу на дуже актуальний колір деніму, а саме індиго. І довершили цей образ пуховою курткою від преміального італійського бренду Erno, який саме спеціалізується на верхньому одязі і особливо на пухових виробах. Для наступного образу за основу взяли німецький бренд Dorothy Schumacher та стиль casual. За нього в нас відповідають молочні джинси та базовий кашеміровий топ від бренду Theory. Для того, щоб додати гри стилів, використали драматичну та утилітарну дублянку, а шарф додав нам нотки гранжу своїм потертим та таким трохи рваним ефектом і, звичайно ж, нової фактури. Все Dorothy Schumacher. Також зверніть увагу на грайливі та сяючі лофери, які розроблені в колаборації бренду Sebago та Forte Forte. Картатий принт не просто база та вічна класика, а ще й гарячий тренд кожного холодного сезону, в особливості осені зими 24-25 років. Молочний светр від преміального стокгольмського бренду Lisa Young лагідно обрамили комплект з пальто та спідниці від італійського бренду Parosh в цьому самому актуальному картатому принті. Також бренд дуже вдало використовує ще один тренд, а саме бахрому, і ми підтримали цей комплект бордовою сумкою в колір до клітинки від бренду Forte Forte та завершили наш образ лоферами з трохи потрісканої і лакованої шкіри від бренду Casadei. Якщо складання образів для святкувань викликають у вас багато питань, запам'ятайте цю легку формулу. За основу беремо акцентні джинси. У нас це джинси в чорні лелітки від бренду Parosh. Додаємо білу блузу чи то бавовняну сорочку. У нас оверсайз блуза від бренду Dorothy Schumacher. Завершуємо все романтичним взуттям від бренду Casadei, структурованою сумкою бренду Bali та кепі від українського бренду Руслан Багінський. Зверніть увагу, як кожен елемент в образі грає один з іншим. Деталі на Mary Jane підтримують чорні лелітки, глянцевий елемент каптуру перегукується з чорною шкірою на нашій сумці, а фактура самого кепі дуже класно поєднується з фактурою джинсів.
Часто до мене звертаються клієнти з таким запитом: хочу образ в стилі Smart Casual, і саме цей 100% потрапляння в бажаний стиль. Кежуальні джинси в класичному блакитному кольорі від найкращого бренду деніму Jacob Cohen поєднали з офіційно-діловою блакитною сорочкою від бренду Forte Forte, зверху додали фактурний ще й картатий блейзер від американського бренду з британським дизайном Rag & Bone, але структурували образ ще більше шкіряним паском від бренду Bally. Сумку обрали в класичному та трохи ретро-стилі, натхненну справжніми саквояжами або сумками лікарів від того самого бренду Bally, а завершили образ еклектичною ноткою у вигляді фактурних та леопардових лоферів від бренду Premiata. Кашемір – це справжнє золото кожного холодного сезону, як і бренди, що з ним працюють. За основу взяли кашеміровий сет від бренду Lisa Young. Для утеплення та стилю додали знімний капор-каптур від того самого бренду. Далі довершили образ дуже актуальною в цьому сезоні матовою паркою від бренду Erno та структурували та драматизували образ черевиками з акцентною шнурівкою від бренду Ducals. Ще один святковий образ в нашій підбірці, головним гравцем якого став акцентний яскравий червоний оксамитовий костюм від бренду Parosh. За рахунок кольору, фактури та стилізації блейзеру на голе тіло одразу отримали вечірній, шиковий та гламурний аутфіт. І для того, щоб його збалансувати, використали чорні шкіряні класичні човники на маленькому металевому kitten heel підборі від бренду Casadei та класичну нитку перлів Forte Forte. А якщо для ваших свят ви обираєте більш елегантні та вишукані образи, цей варіант з чорною максі-сукнею з відкритою спинкою від бренду Parosh ідеально підійде під будь-який дрес-код. Хоча сукня вже самостійно створює весь образ своїм лаконічним кроєм, для більшого ефекту завершеності аутфіту додали блискуче кольє від бренду Forte Forte, слінгбеки з акцентною деталлю Sergio Rossi та дуже актуальну в цьому сезоні шубу зі штучного хутра, що ще й містить в собі декоративні елементи, як у пальто. Наступний образ склали в стилі французький шик, але знову не забули пограти стилями, фактурами та кольоровими поєднаннями. Основним стилістичним прийомом тут стало поєднання наче літньої спідниці з відповідним принтом та легкою тканиною, з маскулінним напівпальто та теплим базовим гольфом. Все форте-форте. А для гри фактур в образі обрали лаковані лофери з потрісканою шкірою Premiata, кепі з поєднанням вовни та шкіри від Руслан Багінський та золоте матове намисто також від бренду Forte Forte. І останній образ на сьогодні – ще один розслаблений, кежуальний, повсякденний та, головне, теплий аутфіт з базових джинсів від бренду Jacob Cohen та лижного светру насиченого коралового кольору від бренду Forte Forte.
Нотку кежуалу та спорту додали утеплені замшені кеди сабо від бренду Premiata та, до речі, вовняно-кашемірові шкарпетки бренду Folky, також представлені в Charisma Fashion Group. Двостороння пухова куртка від бренду Erno та в'язана шапка біні Руслан Багінський. До речі, на мені сьогодні також образ, за основу якого взяли джемпер від бренду Ami та кеди від бренду Golden Goose, представлені в Charisma Fashion Group. А я дякую всім за увагу і зустрінемось з вами на чоловічих образах на осінь-зиму 24-25.